Але, на жаль, щойно вранці отримали інформацію, що сьогодні вночі помер водій в Корчові на стоянці. Це, на жаль, вже другий летальний випадок з початку блокади, коли водії помирають в машинах. Я розумію, що підстави там, скоріш за все, фізіологія, але все рівно так чи інакше стрес, який вони отримують через цей страйк, через те, що вимушені жити в кабінах на кордоні і не маючи чіткої інформації, коли вони зможуть попасти додому, хоча б в Україну, він також додає негативу, який, скоріш за все, і причинив певні ситуації. Ну, там будуть розбиратися вже медики і правоохоронні органи, але факт налицо. Людина, поки, якщо чесно, поки я тільки знаю, що у нього машина на харківських номерах, і знаю фамілія, ім'я, і знаю контактну особу, яка там на місці це зафіксувала, і з нею можна зв'язатись. Але сам факт по собі це несприятливий. Ну, теоретично у них у всіх є страховки, але ми зверталися до Красного Креста, зверталися до уряду Польщі, і наш посол і його там на місцях представники, вони займалися питанням, тому що у нас позиція досить проста. Якщо страйкарі разом з мінами прийняли таке рішення, вони мали забезпечити санітарні умови, мали забезпечити харчування, мали забезпечити паливо машинам і мали забезпечити лікування. Значить, на сьогодні, так би мовити, у нас є інформація, що час від часу привозять ліки, є інформація про те, що, ну, в принципі, кожен перевізник може всю потребу своїх водіїв дати Міністерству інфраструктури, вони узагальнюють цю інформацію, передають відповідним органам. Але в цілому ситуація, ви ж бачите результат. А якщо говорити до тих двох смертей, які вже були, до цього був приступ епілепсії одного з водіїв. Це було в перші дні фактично блокування, коли вони намагались потрапити до страйкарів і з'ясувати, чого ж вони не дають їм працювати і працювати і їхати далі. То прямо біля дороги був такий приступ. І, ну, скажу, там приїздить швидка, там дуже багато поліції, але системного лікування такого, щоб щось там трапилось, ну, то фактично треба машину ставити на паркінг, а водія вести в лікарню. Відповідно до діючих угод, страховка має бути водія. І я сподіваюся, що вона в них є, але це ж питання на совісті перевізника і водія.